Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на чайну церемонію. Сьогодні хочу розповісти про аромати з нотами чаю, так звана дегустація різних сортів чаю. І почну я з еталонного зеленого чаю від Elizabeth Arden. Із Green Tea, я впевнена, знайомі всі, хто більш-менш цікавиться парфумерією. По-перше, тому що цей аромат достатньо тривалий час вже стоїть на парфумерних полицях, йому близько 25 років. І це чи не одна з перших парфумерних робіт Френсіс Кюркджана. І вона виконана на відмінно. Це взірцева, легка, універсальна парфумерна композиція і навіть, не побоюсь цього слова, еталонна, тому що в цьому ароматі все виконано ідеально, на мій погляд. Тут жодна нота не перекрикує іншу ноту. І хоча парфумерна композиція не настільки проста, як може здаватися, це не той розріджений водянистий чай або пакетик з чаю, залитий кип'яченою водою, а це округла композиція, вона завжди доречна. Інколи вона звучить строго. Я сама була здивована, коли, зазирнувши у піраміду, я відмітила для себе гвоздику, фенхель, кмин, насіння селери і навіть амбру. Так, звісно, це не відчувається, коли вдихаєш аромат, але я можу припустити, що це і додає тієї родзинки і тієї округлості аромату, який я відчуваю від зеленого чаю. І вже є велика кількість фланкерів на тему зеленого чаю з додаванням ще якоїсь квітки або фрукта. І також після цього аромату різними брендами було видано різних варіацій на тему зеленого чаю. Але цей аромат залишається таким одним. І також доповнення до аромату є прекрасна банна лінійка із дезодорантом, із гелем і кремом для тіла. Отже, починаємо з зеленого чаю. І в наступному ароматі є також нота зеленого чаю, який доповнює троянду. Rose від Paul Smith – це інша історія. Не начебто зелений чай втихомирює занадто активну квітку троянди, яка є в старті, яка є в базі, і яка у шлейфі запудрюється за рахунок фіалки і перетворюється в надзвичайно загадковий деревинно-трояндовий акорд, який балансує зелений чай.
Наступна історія про чай мате, який є в ароматі від Патрісії де Ніколаї «Fig Tea». В цьому ароматі відчутні фрукти, але не інжир, який вказаний в назві аромату, а швидше за все листя інжиру. Аромат достатньо зелений, він чайний, строгий і додає такої своєрідної фруктової ноти квітка османтусу. І цей аромат пахне цитрусом, не начебто насичений чай, який настоявся вже добрих хвилин 5, і в нього додали шматочки апельсинової цедри. І смакують цим чаєм разом з цукатами або з лукумом. Дуже красивий аромат, він дещо терпкуватий, але тим не менш цей аромат постійно хочеться вдихати, і я не можу його назвати 100% парфумом. Це швидше за все такий реалістичний і атмосферний аромат, з яким дуже комфортно якраз відвідувати чайні церемонії, і він тематичний, так званий аромат для спеціальних якихось виходів та якихось подій. І аромат, який запам'ятовується і про який, між іншим, запитують, що саме це за аромат звучить. Ще один аромат з нотою мате – Abit Rouge, фланкер Instinct від Guerlain. Тут мате в компанії з цитрусами. Вибуховий енергійний старт, який балансує якраз нота мате і нота зеленого чаю. Тут є ще також канабіс, він звучить терпкувато-гіркувато. Потім аромат починає переходити в солодаву і таку навіть оксамитову базу. Мені подобається, як він звучить і в базі, і в момент розкриття, і в шлейфі. Шлейф тут звучить дещо солодаво. І такий собі аромат-трансформер, тому що в ньому є та відчутна позмінність і перемінність нот, яка дуже інтригує. Ромашка від Gucci – це своєрідна ароматерапія. І ніби з цим чаєм цілий ритуал заварювання ромашки відбувається. Спочатку ми засушені квіти ромашки залили кип'ячою водою, додали в нього меду, І починаємо смакувати. Аромат надзвичайно тілесний, він розбурхує взагалі уяву, я з ним поринаю всякі спогади свої. І аромат надзвичайно тілесний. Тут є нота мигдалю, яка додає м'якості аромату, і можна сказати, що це еталонна ромашка в ароматах. Ще одна ромашка від Montale Sunset Flowers, а це вже свіже зірвана ромашка. Як це дивно не звучить, свіжість від Montale, але так в цьому ароматі ніби ромашку ми розтираємо в руках, плетемо з неї вінок, і характерна зелена терпкість залишається на пальцях. Потім аромат починає пахнути легкою кислинкою. Тут є нота зеленого яблука, вона достатньо специфічно звучить в ароматах, але в цьому ароматі вона додає такої загадковості. І я б ніколи не подумала, що це аромат від Montale може звучати настільки природньо і справді зеленою свіжою ромашкою. Наступний аромат також про свіжість від гібіскусу. Це натуралістичний чай від Le Coven de Minimes Aqua Amantia. Це ніби ми підсушені пелюстки гібіскусу разом з гілочками деревини заливаємо кип'ячою водою. І мені цікаво спостерігати завжди, як розходиться цей колір і починає віддавати аромат в просторі. Так, злегка цитринкою, злегка духмяною якоюсь солодавістю та легкою деревиною. Аромат дуже енергійний і ніби ним, коли починаєш насолоджуватись, таке саме враження в мене складається ніби від того чаю з гібіскусом. Я отримую величезне задоволення, коли його п'ю, і так само отримую велике задоволення, коли користуюсь цим ароматом. Наступний аромат з нотою гібіскуса та тропічними фруктами Nirmala від Molinard. З цим ароматом ольфакторно я потрапляю в якусь екзотичну країну. Тут і кисла маракуя, і солодкий манго, і духмяний гібіскус. Аромат солодкий, тут велика кількість якоїсь карамельної, густої складової, і з ним завжди затишно, комфортно, тепло, і навіть коли не зовсім в гарному настрої, цей аромат якраз додає Того, чого не вистачає в прохолодні зимові вечори. Це ніби якийсь ритуал, ніби якась церемонія справжня, якась незвідана, і аромат дійсно і смачний, і атмосферний, і комфортний водночас. Далі два аромати про м'яту. Я полюбляю м'яту і в сушеному вигляді додавати в чай, і свіжу зелену. Також мені подобається пити якісь напої з м'ятою. І ось, як приклад, аромат від кола парфумерів А ля Буш. Це дорослий аромат про поцілунки, французькі поцілунки, тому що в ароматі є ром з льодом, також крижаний мохіто з великою кількістю м'яти. В ароматі начебто лід і полум'я, тому що спочатку тут прохолода активна, потім гарячий алкогольний шлейф. В ароматі вловлюється і кисла нота за рахунок цитрусів, і водночас солодка, ніби навіть бальзамічна. Він дуже вдало підходить для побачень, для якихось вечірок, хоча він не занадто шлейфовий, а звучить достатньо інтимно, а це і додає йому додаткової романтики. Ще один аромат з яскраво вираженою нотою м'яти – Guerlain Homme. Парфумерна композиція дещо подібна з попереднім ароматом, але мені подобається, як саме тут обіграна вона, тому що тут є також і алкоголь, і цитруси, і свіжа м'ята. Але в цьому ароматі є ще й достатня кількість ветиверу та деревини. От така комбінація свіжої зеленої прохолодної м'яти з теплом від дерева, від ветиверу, який додає злегка солодавості, дуже гармонійно починає звучати аромат, і це один з моїх улюблених чоловічих ароматів на тему м'яти, на тему свіжості та цитрусів. Безумовно, це далеко не всі чайні аромати, але я для себе виділила саме цю десятку ароматів, в яких та чи інша чайна нота звучить яскравіше. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи є у вас чайні аромати, чи взагалі ви полюбляєте цю ноту в парфумерії. А я дякую за вашу увагу, бережіть себе і до скорих зустрічей, бувайте!